Щось мене... А, норм! Взагалі норм. Навіть краще, ніж я думала. Треба реально звичку додати зберігатися. Давай! І! Вона щось не дуже хоче слухатись моя заколка. Байдуже, побігли бити собак. Тут тільки по два набої. Гаразд, я випадково їх з'їла. Нічого. Зараз будемо собак бити.
Та що вас так тягне сюди, а? Пацан, не ховайся там. Сюда ходи, побазарим.
Не, не краще.
Ти вообще в курсах, на що я добро хавальник відмив? Ми, братва, ліктя.
Ага. Так, бро, кусайтесь сильно. А вони, до речі, не біжать далеко. Вони якось е, тільки там. А, ось. Ось, та, вони якось максимум сюди біжать. Сюди. Треба їх просто було зразу вбити, щоб вони... Ну, все. Це було набагато простіше, я просто щось розбіглась. А, тут ще один є. Блін, якось так не хочеться вбивати, вони такі песики. Хочу навчитися користуватися цією штукою. Зараз він на мене буде нападати. Бо вона прям потужна. Ти де, бро? Зразу, просто з одного. Наче всі. Наче більше нікого нема. О, нам всю штуку, певно. Така людина і перемогла <laughs> людину, людина і перемогла тварин. Це доволі просто було. Просто головне якось не розгублюватися. Ой, треба вимкнути світло. А, господи, я злякалася. Треба сховати, напевно, зброю. Давай. Ой, треба хилитися. Фіга він спортик, та бро просто... Горілка козацька, це нам потрібно. Вона козаки, чому я називаю козацьку? Тому що є така, мені здається. Можна поспати. Ось тут ще один лут. Та-та-та-та. Тут щось на гітарі хтось грає. Я наче знаю цю мелодію. Ой, тут скільки всього. А це все можна підібрати, нічого собі тут луту.
Це все? Мурка грає. Так, я подумала про Мурку, але... Я подумала, вони ж ви не вставляли Мурку, правда? Це реально Мурка? Боря Балаган. Вони всі такі стільняшки прям. Ти поговори зі мною. Бро, поговори зі мною. Бро, говори зі мною. Бро зайнятий своїми справами. Побігли наверх. Ти відчепи, жінка качається. А, в нього вже в нього сталося розставання, і він вирішив, що він стане тим. Він пішов в зал, щоб так я, чоловік. Він сігма, він став сігмою, він більше не хоче спілкуватися.
Що ти трьошся тута?
Напасти? Stalker шукає.
Stalker шукаю. Косого.
Тан-тан-тан. Він стане краще, так.
Зустрічали?
Ну, заходив тут один. Клікуху не питали, шуганули.
Хочу труся. Я не тільки можу тут тертися, я ще в іншому місці можу потертися. Куди він пішов?
Куди він пішов, бачили?
У нас тут що, довідкова?
Я заплачу. Платити чи вбити? Як ви думаєте? Платити чи вбити? тисяча п'ятсот. Це багато. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Що думаєте? Fight? Але він такий cute. Це твій type? Тобі подобається Харя? Ми можемо заплатити, попросити. Так я все одно можу, давайте.
Гаразд, я заплачу.
У бік хутора твоя пропажа потупала. Там хати всі давно трухляві. Викид почнеться, без нормальної нори поховає. Так що, думаю, біля млина треться.
А, то ми могли, типу, можна було їх не вбивати. Але з іншої сторони могла трьох облутати. Я все рівно можу його вбити. Я не знаю, я просто... Розумієте, нас на зоні і так небагато. Але чи повернеться тобі тисяча п'ятсот? Ти мені сказав, що він милий! Ти єдин, я через тебе його врятувала, бро! Ти як зі мною? Давайте в них заберемо, ми в них консерву заберемо. І горілку. Та вони такі няшки сидять собі, до чого їх вбивати? Ти хочеш, щоб я його вбила? Це ж Океан Ельзи, ні? І це так з нього береш? Ай-яй-яй. Я тобі більше довіряти.
Куда газуй?
Це ти мені?
Що тре?
Що тре? Що тре?
Наче є в зоні якісь чепушили, які проти варти думають бочки котити. Та тільки якщо я щось і знаю точно, так те, що воювати з лягавими, ну це тупа ідея.
Це Океан Ельзи.
Від них валити треба і швидко.
Ти не вітала, твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Або ні. Що ти є, ким ти не була ти, я не здамся без бою.
Бараздуй, ага.
Мені здається, я не здамся без бою. Ми їх не вбили, вітай нас. Чи стало ми цього краще? Бро жорстко курить і дивиться у вікно. Мик- мик- Микитос ніштяк.
Закрий пельку на петельку, напиши ревізія.
Закрий пельку на петельку.
На раз зібрався, на два ти поняв.
Не роз'їбався. Ой.
На раз зібрався, на два ти поняв.
Єбать, піздець. А нахуя я тобі платила гроші? Це кінець. Шо? Як так? У нас все добре було, я не хотіла, чесно. Це випадково вийшло. Це випадково вийшло, господи, прости, що я не робила? Ми ж мирно могли роз... А, так воно не заряджене. Йо-майо! Я не хотіла. А, ви не бачите мене, sorry, вибачте. Я вбила чувака. Випадково. Що таке, капець, це кінець. Я його вбила, тобто їх можна зарізати. А нащо я його вбила? Це було добре. Я його вбила просто. Так краще взяти автомат. А що, вже знизу хтось є? Бач, щось я дуже... Вибачте, я не треба так матюкатися. Кровотеча. Ще кровотеча? А, нема більше, все. Зараз він зайде, я його вб'ю. Ось. Навіщо я його вбила? Навіщо я його вбила? Він ще живий? Я можу його врятувати? Боже, навіщо я його вбила? Раз зібрався на два, я, я, я його зрізала. Навіщо я це роблю? О, а, ну лут прийшов. Може я обшукати. Здихлик? Ну, по факту.
Пощади, а!
Жесть, я почуваюсь поганою людиною. Боря балаган. Боря, ми з тобою тільки говорили. Бро на гітарі грав, а ми отак з ним чинили. Я почуваюсь недоброю людиною. Ну, ми зможемо продати гру. Жесть, ну це треба дропнути. Ой, не треба дропнути, треба було розрядити спершу. Ну, розріб... Забери тисячу п'ятсот, ну зараз заберемо. Мені здається, що цілком. Чекай, чи? Де?
Пощади, а!
Це він нам говорить? Кого? Кого пощадити? Мені здається, я не мала їх вбивати, правда? Я не повинна була це робити, але я зробила це. Боря міг би стати музикантом, а я його зарізала. І ще й горілку їхню позабирала.
Пощади, а!
Це хто, він? А я що, можу його врятувати? А я можу щось з ним зробити? Мені здається, я не можу нічого з ним зробити. Я почуваюсь дуже поганою людиною зараз. Може йому допомогти? Я можу йому допомогти, я можу тільки його зарізати, та? Блін, це... Ні, це дуже негарно. Присідай над ним і добивай? Про...
Пощади, а!
Він говорить пощадити його, ну, правда, російською, але... Це жахливо, я... Вони ж не... Я ж не мала це робити, правда? Це кінець. Російського до доби. Та він так помре. Це жесть. Я почуваюсь, наче я зробила масове вбивство. У нього твої гроші?
Пощади, а!
А ти тут за двісті... А що? А де цей квест? А я вже закінчила його? Склад знаків радіації. Прихований хабар. А я ще не знайшла його. Він десь тут. Бачу, навіть гра каже, що треба добувати. Ну да, вона говорить пощадити. Але ці бандити, вони якби негативні, хіба ні? Я намагаюся знайти собі виправдання, чесно. Це не, не зважайте, це я реально намагаюся знайти собі виправдання. Десь сховок? Тут? З дев'ять метрів. А де він? Значить, десь тут.
Тут хабарчик десь має бути. Він хоче, щоб ти закінчила його страждання. На даху? Можливо. Тут хтось є. Сто відсотків хтось є. За сім метрів. А де він? На даху? Можливо. Може, мали з цим справу раз? Оці склоблоки. А ця штука взірветься? Ні, напевно, що ні. Напевно, ні, напевно, ні. Ні, я думала, не зірветься. Тільки кулі дарма потратила. Зверху знову схоже. Як туди залізти? Через машину знову? А, це просто коробки, які руйнуються. Ну так, швидше за все через машину знову. Ой, а щось... А щось не, не знаю, не впевнена, що я залізу туди. О, щось я сумніваюся. Ні, щось не виходить. М-м, а як тоді? Ну, ось тут є ось цей дашок, може, на нього можна вистрибнути? У мене мама над роботи в лікарні такий самий був. Ні, щось не дуже. дев'ять метрів зверху, шість метрів, п'ять метрів. п'ять метрів. І тут п'ять метрів, значить на даху. А як на дах залізти? Хм, може драбина десь є. Або десь, може, ці ящики можна скинути? Ось щось радіації багато, треба випити. Ось, треба поміняти на горілку, здається. Горілки в мене, слава Богу, вистачає. Можемо собі дозволити. Ну і. Погнали. Ось. А ти хто такий? Я тебе, мені здається... Льоха Аскет! Ай-яй-яй. Ну, Льоха Аскет мене прям погодував нормально. А ось драбина є дійсно. Драбина праворуч. Та, бачу, дякую, що сказав. Щойно помітила. Ось тут сховок. Протиграз. Ого! Ну, імба. Слухайте. Нормально годує. Давайте збережемось. Але я всіх вбила. Ці дахи такі самі абсолютно. Клас. Та я не... Я хотіла спуститися. Ну, гаразд. А я якраз, в принципі, їсти хотіла. Це дуже круто. Ай! Що це таке? А, аномалія?
І... Може... Ні, воно не світиться. Це просто... Просто така штука. Вона не світиться. Тут взагалі немає ачівки пацифіст, так що можу їм. Ну, все рівно це якось трошки... Скільки просто з ними можна було домовитись, і я з ними домовилась, заплатила гроші, потім ще їх вбила, це якось дивно. А він досі там м'явкає чи ні? Пощади. А це я викинула його? Ой, у мене перевантаження вже. А, так, це я його дропнула. Він ще може бути поки. Мені цікаво, чи він там досі... Ой, більше ні. Ми можемо обшукати його тепер. ка пе ка бандита.
Лікоть, тримай в курсах. Терся тут якийсь сталкерок підозрілий. Ми його шуганули в бік хутора. Не хвилювайся, весь хабар буде ліпше за новий.
Ну, тепер не будуть. У тебе сімнадцять бутилок чогось горілки. Мінуси? Це ж сімнадцять кілограм. А ні, це, напевно, це чекушка якісь. Ой, до речі, у... А ні, це не лут. Та, виходить, їх потрібно було вбити. Можливо. Ось цей хутір, куди потрібно далі йти. Ну, це імба, це дуже імба. Дивіться, скільки може тут. Тут можна прямо сюди піти. Це дуже круто. Це нуль п'ять. Так ще по сюжету потрібно. По сюжету потрібно їх вбити? Ну, мені здається, він так сказав піти на хутір. Він казав, що він пішов на хутір. Неважливо, вони вже мерли. Не, не мерли. Нема сенсу думати про вчора. Я сама його створила. Тут є ще щось? О, радіо! Не працює? Ні, не працює. Напевно, немає. І кашкет. Скільки нам бігти до наступного квесту? Та він хамив, бо бандит. Та в нього він, він просто фліртував зі мною так. В нього такий... Він, він просто фліртував. Він просто, ну... Оці, він просто бандит, і ми по роботі так треба себе вести. В барі працювало радіо. Та, я пам'ятаю, я вже його перекручувала. Тут є ще, до речі, штука, яку ми не обшукувала. І мені здається, що погода якось змінилась. Ой. Я можу тут зайти? А ні, не можу. Тут закрито. Так, окей, я випадково з'їла консерву. А тут що таке? А, це песики, яких я вбила. А ні, це не песики, яких я вбила.
Ну, прикольно. Імба. Я думаю, що можемо на сьогодні поки закінчити, тому що чотири години грали. Чесно, я б грала ще, але ж трохи пізно. І в Україні вже півдругої все-таки. Мені дуже сподобалось, я думаю, що я вдалі завтра продовжу грати цю гру, можливо, раніше, тому хто хоче подивитися далі, завтра далі проходження, то запрошую, тому що мені дуже сподобалось. Мені прям реально насолоду приносить ця гра. Мені навіть якось хочеться питати них більше фраз, дізнаватися більше про сюжет, тому що це дійсно дуже цікаво. Не всі бандити злі, так, може це просто наше суб'єктивне уявлення про них. Може у нього просто нема чим годувати його котика. Мені чесно дуже не хочеться виходити, але вже трохи пізно. А, я хочу зберегтись перед цим. Це дуже круто. До завтра. Та, мені дуже сподобалось, чесно. Як вам гра? Мені просто... Це захват. Просто... Я не грала попередні частини, але... Так і скажу, це просто страх доліну зробити треба. Це просто імба. Ця, ця гра просто супер імба.
І знов палає світ, не залишилось більше давно сказаних молитв. Вставай, біжи хуткіше, темрява мине, сягнемо тих висот і перед нами горизонт.